Зараз покажу. Послойна трамбовка. Так, зараз диванні експерти розірвуть сраки в коментарях, а не диванні експерти зразу підуть в розчоти. Отако буде плита. Зразу з підігрівом. Отако 100 мм екструдера. Отак буде капілярна відсічка 100 мм. От, трамбуємо. Це суглінок, чорнозем зняли. І оце буде верх плити. І от тако на 250 мм отак буде вивантажитись стіна. Частину на плиту, частину на цей газоблок. Да, буде зверху плита. Плита буде зразу з трубками до арматури, прив'язані трубки теплої водяної підлоги. А це буде цоколь. Оце цоколь. Оце цоколь. А це лишиться частина пару проникне трошки, якщо буде, щоб вологу випускав. Тут буде екструдер. І це буде як гріюча плита така з термовідсічкою від фундаменту, з газика. Затолочили. Затолочили фест. Забили суглінок. Якраз вологість була хороша. Тиждень дощів, потім день без дощу, верхній шар підсох. Потім зараз засипемо гравій завтра. Теж затолочимо сильно-сильно. Потім викопаємо в тих місцях, прокладемо інженерку. Закопаємо пісочком, потім зверху пісочок розрівнюється. Протолочується пісочок площадочкою легенько. Потім плантер, шиповидна мембрана. І муруємо газоблок тут так, тут так, як термовідсічку під плиту. І потім укладаємо екструдер, приклеїмо до газоблоку. І буде гріюча плита зразу з трубками водяної теплої підлоги. Другий слой затрамбовуємо. Це зрізали асфальт, щебінь, куски асфальту. І розкладаємо 100 мм екструдованого пінопласту. Тобто трамбовка, оце нею, тримає лапи. Це означає, що дуже добре, добре пробили, хорошенько. Лайки ставимо. Другий слой затолочили, зараз підсипемо третій, затолочимо. От.